Отак. Обстановочка. В гаражі. Крокодил вже тут. Зараз буду дефектувати. Треба відос записати. І буду дефектувати. Зараз настроюся. Я не спеціаліст в цьому. Коротше, 20, сьогодні 30 число. Завтра їду на Вінницю. Ще забрати деякі запчасті треба. І тоді ще завести. Коротше, ще є одна справа. В общем, їду на Вінницю. Коротше, не суть. Не столь важно. Фон ззаді прикольний. Всяка хрінь, коротше. Рік пройшов як пройшов. Не скажу, що погано, не скажу, що хорошо, слава Богу. Як то кажуть, слава Богу, що вижили, да? Тому добре, що рік так пройшов. Як це настроїти, щоб було адекватно, було щось видно. Шпаргалка. Коротше, посіви. Пшениця посіяна, там кадрами я її вставляв. Ячмінь озимий посіяний. Насіння брали, бо отримали допомогу через дар. Насіння брали. Навіть тонну ту нітромофоски, непонятно якої, ту, що всі побили, і ми побили. Теж брали. Вона якраз під ячмінь пішла, ячменю там небагато. В общем, надіємося, міндобрива там я показував, карбамід, селітру все позвозили. Складне теж привезли, не показував, бо не участвував. Коли розгружали, щось я нічого не засняв. Накрите стоїть там на якомусь відосі видно. В общем, ми готові, насіння проплачене, коротше, все як треба, все як має бути. Займаємося ремонтами. Так більш-менш підігнали роботу. Це ж комбайна після гідростатики, після редуктора зібрали. Все вроді би добре, ну, далі остальне покаже в полі, що там. Я думаю, що все буде хорошо. Гроші вложені, хоч там було багато нюансів, але я думаю, що все буде добре. Я ту головку, яку ми викинули, показав. Може, кому треба головка, вона не мертва, вона просто замучена. Якщо комусь треба, не знаю, можу обсудити, для чого вона мені, щоб валялася. Вона, кстати, в маслі, вона не мита. Добре, щоб іржові не кинуло. То я знаю, може на чорний день буде треба. Все відкладаємо на чорний день, складаємо. Коротше, отака хрінь. Сівалку привіз, гужончики. Ну, болти не привіз, це завтра ще болти з техноторга заберу. Коротше, трапецію один болт лопнув, висверлював, врізав, поправляв різьбу після сверлення, вламав мечика, еле мечика викрутили, коротше, перерізав на 14-ку. Ну, ще не, навіть не пересверлив, коротше, купив оці гужони пружинні такі. Бля, це ж можна показати, правильно? Отако. Це він накручений, виходить 14 на 1,75. Підкупив ще м'ячика. Нова пошта піде.
Отак. Оцей мічик. 14 на 1,75. Дефіцитний, блядь, оказався. Коротше, треба перерізати, загужонити. І це ж вирішили, що можна допомогти хлопцям. Побачили, ця машина одну тягнули, одна їхала своїм ходом. Дзвоню, кажу, так і так, що там то-то, то-то, то. З тою там з коробкою проблеми, а ця не дує турбіна, ступичні подшипники гріються. Коротше, відпустив її з ручника, вона на дворі стояла. Це щоб сихає, щоб можна було доступити, це не капало на голову. Спустив з ручника, вона не котиться. І чути, що троси підхватили. Я думаю, що тормоза всім гайки. Профілактику треба робити. Бо бачу, там в ній валяються колодки старі, зношені до нуля були. Бачу, помпа валяється, старий ремень валяється. Ну, така, ну, машину не катували, вона в сраці не їздила, вона ж передньоприводна. Ну, вона приїхала звідти. Не знаю звідки, ну і не суть, я довіряю тому чоловіку, який мені її дав зробити. Він каже, що свій місний їздить, сірошка на ній. Він її не катує, береже. Ну, по ній видно, що вона не кончена. Значить, постараємося зробити йому добре. Щоб вона далі їздила, щоб вони цим не переймалися. Ну, що в наших силах, скажімо так. Тоже турбіна. Турбіна нова 12 тисяч, бушна 4 тисячі. Бушна непонятно як, картридж 5. ГРМ, теж комплект ГРМ на нього, я здивований, то щось там 8 чи 7,5 тисяч. Бо, блядь, таке враження, що ролики пищать. Ну, все будемо розбиратися, все будемо дивитися. Мені не подобається, що в ній підгупує голова. Временами стук. Оце мені прям не подобається, треба розібратися. Но не сапунить, нічого не димить, запустилася прекрасно. Тобто, якби має бути все заєбісь, ну чогось вона має нюанси. Ти, коротше, якось так. Будемо займатися цією машиною. Зараз я пробіжуся, хоч в двох словах подивлюся, що де робиться. Може, там щось дефіцитне треба заказувати, щоб воно вже їхало. Та й все. Акум, кстати, нормальний. Клема була то знята, але накинув, тирк пішов. Радий, то радий. Коротше, про що хотів поговорити? Здорожчання техніки і запчастин через переході, через кожен новий рік, або, припустимо, отак як по класу, запчасті дорожають 1 квітня. 7, 10, 15% в залежності від позицій. Блядь, ну ми ж не заробляємо більше в той момент, чи переходять через новий рік, чи через це. І це всі так. Що техніка, що запчастини по всіх брендах. Ну, це, блядь. Вони не паряться, вони просто хочуть заробляти більше. А як нам? Через новий рік, о, я хочу заробляти більше. Прийшло літо, ціни знову впали. А я не хочу, я хочу заробляти більше. А як так? Ну, коротше, Хрінь. От, ну, дуже дивно. І от, да, там кажуть, що приїжджає техніка, припустимо, по техніці, бо запчасті там ще якось воно старі запаси, нові, щось можна вишукати. Реально можна вишукати. По техніці, блядь, припустимо, 24-й ціна така, 25-й приїжджає плюс 10%. Ну коли техніка 25-го року приходить під кінець року, да, ми ж думаємо, типу, що вона ж дешевша має бути, бо ж кінець року не взяли, там так само, як в автомобілі. Ніфіга, воно просто має бути дорожче. Плюс, умовно кажучи, да, якщо 50 тисяч євро одиниця стоїла, воно вже буде стоїти 60 там, чи 58, чи 55, ну не суть, считаємо 55, то вона вже з 25 на 26, 26 буде стоїти 60. Ну, блядь, ну, не нравиться мені. Це прям підбільшує. Коротше, отак, маркетинг, да, міжнародний світовий маркетинг, так вони працюють. Ну, працюють, значить, і працюють. Чогось у нас так не виходить. От взяти, кажу, там, в цьому році от забирав запчастини, з техноторга підійшов менеджер, то може щось якусь техніку будете купувати. Кажу, так, а за що? Ні, то ж вроді ціна в цьому році класна. Кажу, ну хорошо, дивіться. Я в 22-му році, в січні місяці, купили ми Басака. Ми його купили за, умовно кажучи, отак, за пів суми, яку отримали за соняшник. За пів суми це було. А площа, припустимо, в цьому році така сама. Соняшника така сама, то наш приблизно той самий. Сьогодні Басак стоїть, там, здається, 52 тисячі євро. Де? Як? Геть, геть не то, що не вистачає всієї суми соняшника, щоб купити того самого трактора. Тобто ми збідніли в два рази. Жорстко в два рази збідніли. І вроді би є та ціна, але вона ж не, ну, вона не така, як треба. Якби щось там, ну, техніку беруть. От дивишся по Тіктоку, по Ютубу, дивишся на площадках, техніка рухається, був відкладений спрос. 22-й у нас взагалі торба в мінусах всі були, 23-й хто в мінусах, хто в нулях, хтось маленький плюс отримав. А цей рік прям осінь вже показала, ціни більш-менш адекватні. Ну все одно, вони кращі, але вони не зовсім неадекватні. Багато бачу оголошень, господарства продаються, ціни на міндобриво не маленькі, ціни на насіння взагалі космос, кстати, в цьому році, це я прям дуже здивований. Ціна на сингентовський соняшник, що там 7800 на мішок. Йолки-палки. Тобто тонну Кукурузи треба віддати за мішок насіння соняшника. Кукуруза щось там теж 5-6 тисяч. Ну, це, кажуть, ціни нормальні. Ціни нормальні. На те, що ти маєш купити, теж ціни офігенні. Ще таке для мене болюче питання, воно мене постійно напрягає. Чого от взяти плуг Лемкен, да, ми коли плуга мали купляти, ну, переглядав все, що можна було купити, три корпуси. Там, будемо умовно називати, самий топовий плуг Лемкен Євродіамант. Ті, от, і так я пам'ятаю чітко той відос, коли кіровець тягне цього плуга, в кіровця по капот лобода, і він її повністю хороне за один проход, все, без дисків, без нічого. Круто, круто. Самі менші 5 корпусів. Немає три корпуси. Бо якщо приблизно взяти так само комплектації по тракторах, що немає ну, в малопотужних тракторах, немає оцих топових комплектацій на SVT коробках і так далі. Да, щось там починають заходити в малі там 110 сил якісь коробки, ті там по Масеєві Дюна, по кейсах їхні полуавтомати чи семіавтомати, в общем. Да. Запхати, ну, типу, сама ціна позиції тої коробки для трактора, вона дорога і виходить трактор занадто дорогий, я згоден. Ну плуг, в чому різниця? Просто конструкція, там довша рама, угли чулків інакші. Не знаю. Це мене бісить. Як так, що можна ж було, да? От культиватора ми цього вепра купили. Да, там же в ньому технологій багато. Да, прикольний, він нічим не уступає тим імпортним, да, американським, європейським аналогам по технології. По якості поки що теж не уступає. Там хоч би і були нюанси, но. Там ми колесо переміщали, чуть підпилювали, підрізали, бо виходить, що вони поставили з правої сторони колесо ближче в раму, чим з лівої. Тому ми праву сторону чуть відсунули, щоб знівелювати, бо тоді, коли регулюєш глибину і це попід край, коли йдеш, є, воно по-різному. Тому там ми доробили, да? Претензій до заводу нема. Трошки простих з носа тече. <clears throat> Хоча в гаражі зараз 10, а в основному 13 градусів. Пізно запалили. Я знав, що я зранку сьогодні не попаду, доки дитину зранку розбудив, туди-сюди після вихідних, коротше. Отака хрінь. Оці нюанси, да, хочеться. Да, умовно кажучи, взяти басака. Що на ньому нема підресореної кабіни? Було б класно, класно. Не, ну, кстати, підресорена кабіна, да, спереду ті самі блоки поперек і ззаді пружина. Дорого? Та взагалі не дорого. Можна зробити самому, та елементарно можна. Стане багато грошей. Не стане багато грошей. Було б прикольно. Якби я не сказав, що він жорсткий, все, але так було б приємніше. Передній підресорений міст. На Джон Дірах от старих оголошення ті, що привозять з Європи, там половина тракторів з передніми підресорними мостами. Класно, класно, там по John Deere TLS оті. Дуже класна тема. Стійкість під плуга, коли поперек ореш, або, припустимо, під диски, коли йдеш, стерню дискуєш. Блядь, дуже, дуже нужна вещь. Нема. Нема, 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 нема. Я розумію, що там, ну, подвеска буде стоїти з п'ятерку євро, подвеска передка і з 1500 євро, якщо з заводу буде стоїти подвеска на кабіну. Трактор так сьогодні стоїть 52 чи скільки там, буде стоїти вже за 60. Хто його купить? Та ніхто не купить. Візьмуть голого босого, просто голосого китайця там за тих 30 чи 36 євро, доларів. І все. Ну, кожен обирає собі, що хоче, ну оці технології, да, ти так само платиш за колеса, так само за диски, так само за двигун, просто воно все менше, менше, менше. Що не можна якомусь скомбінувати таким чином, щоб отримати більше опцій? А з другої сторони, це якщо ти робиш сам. Але малі трактора дуже багато роблять самі. Ми робимо повністю все самі. Не знаю. Коротше, бісить. Бісить, не знаю, не бісить. Коротше, якась така фігня. <clears throat> Друге, третє питання в мене в шпаргалці. Дуже болюче. Пакування. ТЦК, бус, бусики, оце все, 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 все. Оце питання по бронюванню. Затвердили постанову. Оборот 20 мільйонів, 500 гектарів землі або 324 тисячі заплачених податків, по-моєму, ПДФО за останній квартал. І треба мати 300 гектарів землі. Тоді можна буде забронюватися. Да, воно там ще має бути бистро через Дію, дар, ну блядь. Де його взяти? У нас в сусідньому районі одне господарство, просто вони з одноосібниками об'єдналися, зробили земельний банк здоровий, зробили сплату податків. Я так розумію, що ті одноосібники пішли на роботу в то саме господарство, ну їх взяли і забронювали. Ну, мають забронювати. Ну, це ж махінації. Паї виплатити треба, гроші потім вивести для одноосібника треба. Це вже укривательство від податків. Не знаю. <clears throat> Коротше, хрінь. А з другої сторони, люди хочуть вижити, хочуть далі працювати, а працювати, бусик запакували, все, ти вже нічого не робиш. Хто буде твою землю доглядати? Один хрен буде доглядати той сусід крупний, який зможе щось, хоч щось забронювати і хоч щось працювати. Хоча оці паузи між бронюванням виловлюють і пакують. Ну, я розумію. Хлопцям на фронті треба заміна, все.
Це таке дуже трепетливе питання. Хлопцям треба заміна, я згоден. А з другої сторони, нам щось їсти треба. І хлопцям треба годувати, і хлопцям треба машину робити. Хто це буде робити? Тож, ну, щось треба з цим питанням вирішувати, бо це добром не кончиться, да? От ті там ТЦКшники починають палити, кидати газові балончики і так далі. Ну, це ненормально. Б'ють, там, забирають з трьома дітьми, ловлять на вулиці, б'ють, щоб підписали контракти. Це нормально, та це ненормально. А з другої сторони, на фронті теж треба, але ж хлопці, які на фронті, вони ж не кажуть, що їм треба оцих таких ухилянтів вилавлювати і давати їм. Це ж все одно, це так, або гарматне м'ясо, або СЗЧшники. Ті люди, які категорично не хотять, яких били і так далі, вони не будуть воювати. Ну, може, 2% з тих всіх. Тому якби не знаю. Як дивився вчора відос, переглядав молодого фермера, він каже, що пакують. Ми плануємо сіяти, але хто його знає, бо пакують, броні нема. Да, так і дуже багато так, чим воно кончиться, ніхто не знає. Ми стараємося планувати рухатись далі, але чи оце продовжуємо питання пакування. Бачив статтю, Titan Machinery запровадив онлайн діагностику техніки. Тобто ви по відеозв'язку спілкуєтеся з сервісним інженером, він каже, що робити, що зробити, як зробити. Ви йому платите якусь там суму на рахунок на фірму і отаке. Бо вони не можуть забронюватися і не можуть їхати, бо їх грузять. До чого ми вже доходимо? <clears throat> Оті відоси, де як жінки працюють на тракторах, на фурах. Саме круто угораю з цих відосів, коли жінки заводять генератора на балконі. Ну, блядь. Це дівчатам. Він розміром як той генератор, і питаються його завести. Нічим хорошим це не закінчиться. Однозначно. Да, можна, то, припустимо, в випадку генератора, електростартер. Можна це все налаштувати, зробити можна. Але ж є такі рішення, <clears throat> які треба порішати на одну-дві минути, на один-два дні, один-два місяці. Які не треба багато грошей, а з другої сторони, а гроші ті ж вложити десь треба. Так само і з технікою. Відкручують колесо на фурі тими ломами, блядь, це круто. Це круто, але комусь це треба робити. А з другої сторони, жінки теж не безмежні і далеко не всі жінки будуть це робити. Тому не знаю.
Ще одне таке питання, шосте в мене в списочку записане. Щось я виставляв, мені писали на ютубі коментарі, не пам'ятаю хто. Що ти взагалі відпочиваєш, не відпочиваєш? Там оці фрази з Тіктока топові, що ти робиш в свободне время? Яке время? Я не розумію такого суті питання. Що таке свободне время? У мене нема свободного времени. Чи нема свободного времени? По-перше, натура така, що не можеш сидіти без роботи. Починаєш шукати собі на голову щось, щось вигадувати, щось видумувати. Так як з цим крокодилом. Треба щось видумувати, треба щось робити, треба допомагати. Допомагати чи тим, чим можеш. Тому отак і ідеї такі приходять, щось допомогти. Ну, понятно, що по можливостях. Не можеш ти ж всі свої гроші віддати, щоб зробити хлопцям машини, а сам далі не посіяти, бо нема за що. Це неправильно. Але в силу своїх можливостей кожен потрошки, ти вже буде допомога. Тому якби відпочивати. Що таке відпочивати? Хлопці на фронті ж не відпочивають. Вони кожен день виходять на ноль. Я говорив з одним товаришем. Боря, тобі привіт. Ти просив мене колеса, нічого в мене з колісми тобі не вийшло допомогти. На жаль. Він казав, що в них є дід, що там, здається, 58 років. Він вже 90 днів безвилазно на нульові. Є хлопці по 60, нема ким міняти. От вам і чопакуй. Бо 60 днів на нульові, 90 днів на нульові як? Ну, я не уявляю. Припустимо, так як для мене <clears throat> зима, літо, не помитися нормально, нічого, для мене це було б критично. У мене фізіологія тіла така, я би почав гнити просто. Але з другої сторони, я ще один такий, якось люди там виживають. Того й пакують, що така хрінь відбувається. Тому якби не дозволяєш собі відпочивати, мусиш щось робити. Якби ці питання такі болючі для нас, це війна. Нам треба щось змінювати, ми так довго не потягнемо. Ніяка галузь промисловості. Зараз оці нове бронювання, зараз я вже знаю випадок, коли фірма мала, фірма, яка торгує запчастинами, мала кучу філій своїх, всіх зараз працівників з філій, вони були ФОПами, взяли під себе, оформили на роботу, їм дали бронь. Класно. Я розумію. А я ж то не можу так зробити. Я ж не піду до них на роботу. А з другої сторони, бронюється 50%, а других 50%.
Коротше, не будемо. Це дуже важка тема, яка буде дуже довга розмова. Тому отак, рік пройшов. Зустрічаємо 25-й, рухаємося далі, не опускаємо ні в якому разі руки. Будемо робити крокодила, будемо робити все, кучу всякого всього. Ніяких грандіозних проєктів, починань немає. Нема настрою до грандіозного чогось, але всякі дрібниці робимо. Ще одну історію розкажу на кінець. Коротше, ці ж менеджери дзвонять постійно, щось предлагають, щось купити, щось продати. В общем, дзвонить один менеджер, що ми трактора там дуже круті, корейські, південно-корейські, Кіоті, во, Кіоті починаємо торгувати, там топові трактора, вони в Америці з якогось там 80-го року чи 1800 якогось там, ну, не суть, не пам'ятаю. Коротше, дуже класний трактор, він там бомба, ракета, петарда. Може, ви маєте купляти. Кажу, ні, купляти ми не маємо нічого. Ну, трактор подивитися, подивимося. Це ж ми їхали з Києва, забирали гідростатику, заїхали, подивилися. Навіска мене, блядь, <laughs> здивувала. Плаваючого положення на цих вертикальних розкосах немає. Тобто в тебе тільки жорстке. Прикольнуло, каже менеджер, то можна допиляти, тут є тіло, ти, типа, просверлити ще один отвір, розпиляти, щоб було плаваще. Кажу, да, і потім ще пластину, і потім ще опорні пластини приварити. Кажу, до нового трактора, який там стоїть космос грошей. Кажу, це ви не прикольно придумали. А в МТЗ ж теж якось там щось так, не сяк. Кажу, ну, це не ціна МТЗа і не порівняно з МТЗ. Ну да, кажу, хорошо. Дивіться, кажу, у мене є культиватор 5,5 метрів, тонна 700 весу, 2,5 метрів парус. З якою скоростю він піде мені там весною, осінню? Умовно, будемо розглядати такий варіант. Каже, треба пробувати. Кажу, ну хорошо, я маю культивувати все. По приморозкові. Кстати, ще культиватора ми не відчепили. Може, случайно щось нам дасть. Я маю культивувати, привозьте мені на демо, подивимося, що він може. Заснімемо відоси. Ви будете знати для себе, як він може. Я подивлюся на того трактора. У мене колеги є, які мають в планах придбання трактора. Може, якраз їм він зайде. Я позвоню хлопцям, приїдуть, подивимося. Та ні, та ту, та він, наверно, заважкий буде, та він, наверно, не потягне. Кажу, ну, наверно, ви не впевнені. Як, припустимо, я і другий, третій умовний покупець має його розглядати? Яким чином? Якщо ви не впевнені, ви не знаєте, що він може. Я вже не говорю про що остальне. Да, там він на PowerShift, здається. Прикольний електрогідравлічний, здається, реверс в тому тракторі. Да, він класно розвертається, що немало важливо. Я їздив був літом в Нью-Холланді 60-50, блядь, як він херово розвертається, в нього вивороту руля нема. Я не знаю, градусів 30, просто 30. Це дуже жорстоко. Той прям прикольний, оце питання було по навісці у мене, і давайте попробуємо, що він може. Та ні, та то, та сьо. Ну, кажу, хлопці, ви так будете довго продавати.
Як я розумію? Я розумію, що там неохота мастити, він буде не новий, туди-сюди. Як зайти на ринок? Як зайти на ринок? От Басака фірма возила до молодого фермера на демо-показ. З плугом там його катували. Тобто фірма хоче торгувати, треба щось показати. Як? Як? З чого? Тим більше відгуків нема. У мене, коли ці AgroAssistance возила до молодого фермера трактора, у мене трактор вже був. Тобто це вже є хоч якийсь відгук. А ці нема нічого, ніде, ніяк. Просто привезли трактора, купляйте в нас. Ну, блядь, ви прикольні. Так не може бути і це жорстоко. Я що знаю, він не буде, він не цей. Ну так будете і торгувати. Коротше, менеджери є різні, підход до продажів різний. Да? Є такий менеджер, що дзвонить, а може то, а може сьо, і буде старатися впарити щось. А я не знаю, я не буду, а може не цей, а не той. Ну, блядь. Не цей, не той, значить не цей, не той. Не буде реклами і не буде купити. На сьогоднішній день я готовий попробувати будь-що. Хто б мені що не запропонував, я готовий попробувати. Купляти нема в планах нічого, а попробувати примірятись. Да? Колись домінатор, коли у нас ще був. Кстати, може, я десь знайду відос чи фотку від того домінатора. Ну, телефон дзвонить. Зараз вже закінчую. Найду фотку і вставлю. І дав мені один колега, каже: "На, попробуй, що таке Лексіон". Я проїхався по полі вночі, так, блядь, так, ну, ти розумієш, то і то, і то, ну, технології. Ти відчуваєш себе людиною. Прийшлось купити через 2 роки. Тому отак, всіх з наступаючим. Дай Боже, щоб не було ніяких у нас обстрілів і це все закінчилося вже в 25-му наступаючому році. Всім пока.